Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді мова у нас піде про проект Sahara AI, в якому стартувала кампанія Sahara Legend, і тепер кожен бажаючий має право прийняти в ній участь абсолютно безкоштовно, фармити поінти, отримувати NFT і в подальшому матиме можливість отримати за це винагороди. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо, як почати тут працювати, фармити поінти, отримувати NFT, і також розглянемо, як ми можемо отримати ролі в Discord, так як в цій кампанії це немало важливо. Так що не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Sahara AI – це децентралізована мережа штучного інтелекту, яка залучила 43 мільйона інвестицій від таких топових фондів, як Polychain Capital, Pantera Capital, UZ Labs до ребрендингу Binance Labs, Sequoia Capital і багато інших топових фондів. Зараз в них стартувала кампанія Sahara Ledger, про це вони писали в своєму твіттері. Пост був 30 січня, так що часу в нас ще досталь для того, щоб виконати цю кампанію. Обов'язково переходимо та починаємо її виконувати. Sahara Ledger – це гейміфікований спосіб досліджувати екосистему Sahara, виконувати завдання та отримувати винагороди за свій внесок, незалежно від того, чи збираєтесь ви спілкуватися зі спільнотою, чи перевіряти дані, чи розгортати смарт-контракти. Ця пригода створена, щоб зробити участь одночасно значущою та веселою. І в цій кампанії в нас буде 5 локацій. По закінченню кожної ми будемо отримувати NFT. Всього буде 5 NFT, і хто буде проявляти максимальну активність і отримати всі ці NFT, в кінці також зможе ще заклеймити додаткову NFT і, звичайно, отримати за це максимальні винагороди. У нас буде 5 основних NFT. Перше — це бійці охоронець цікавості, далі друга ведмідь Гобі охоронець спільноти, тушканчик охоронець знань, аравійський леопард охоронець співпраці і п'ята імперський пінгвін охоронець творіння. І хто отримає ці всі NFT, в кінці також матиме право на отримання Гуанако охоронець децентралізації. Тут ви також можете ознайомитись, як все це працює, так що кому цікаво, переходимо, ознайомлюємося. І тепер давайте вже перейдемо до самої кампанії, як ми можемо фармити поінти, отримувати ці NFT. Для цього переходите за посиланням під відео. Також я в своєму телеграм-каналі вже робив пост про цей проект, так що переходьте також, ознайомлюйтесь, там все розписано більш детально. Ну а ми перейдемо до самого виконання. Переходимо за посиланням, потрапляємо на сайт і бачимо, що у нас тут є 5 локацій. Ми проходимо всі ці локації і в кінці зможемо отримати ось цю NFT. Ну і тепер що нам потрібно робити? Для початку підключаємо наш гаманець. Я буду використовувати MetaMask, ви можете використовувати якийсь інший гаманець. Для цього натискаємо Sign In, обираємо гаманець, натискаємо на нього, підписуємо всі дозволи і вже у нас відкривається доступ до кампанії. Ну і звичайно, як в всіх тестнетах, для початку нам потрібно отримати тестові токени. Для цього натискайте на вкладку Faucet, нас перекидає на кран. Тут підключайте ваш гаманець, який ви використовуватимете. Також все підписуємо.
І натискаємо "Отримати". Я вже зараз цього зробити не зможу, так як я вже отримував сьогодні ці токени. Ну а ви натискаєте "Отримати", далі проходите капчу, і вам нарахують 0,1 токена Sahara. Отримати токени ми можемо раз на 24 години, так що не забуваємо робити це щодня. Далі повертаємося на саму кампанію, натискаємо на першу локацію, і в нас тут є два види завдань: це щоденні завдання і соціальні завдання. Давайте почнемо з щоденних. І перше завдання — це в нас просто візит сайту Sahara AI. Як бачите, я вже його виконав. Ви відразу можете виконати два цих завдання одночасно. Просто натискаєте на перше завдання, нас перекидає на Galaxy. І тут ви бачите ці два завдання, я їх вже сьогодні виконав. Тут все доволі просто. Переходите на перший сайт і потім на їхній Twitter. Далі перевіряєте і клеймите два поінта. Зараз також на Galaxy для того, щоб нам клеймити поінти, нам потрібні токени G, це токен самого Galaxy. Якщо у вас їх немає, ви можете їх придбати на такому сайті, як GasZip. Раніше я використовував Jumper, але зараз там постійно немає ліквідності, тому я перейшов на цей сайт і вам його також раджу. Тут все доволі просто. Ви знаходите мережу Gravity, можете ось тут в пошуку ввести Gravity або навіть просто там GR, воно вам відразу викине цю мережу. Тут ставите галочку, що ви будете поповнювати саме цю мережу. Тут обираєте, з якої мережі ви хочете поповнити. Мінімальна сума поповнення від 2 доларів. Я думаю, це не така велика сума, кожен зможе її виділити. І зараз по теперішньому курсу за ці 2 долара ви отримаєте 69 токенів G. Це доволі багато, вам вистачить на довгий час цих токенів. Далі ви підключаєте гаманець на сайті і тут натискаєте Send і купуєте ці токени. Я цього робити не буду, так як в мене їх вистачає. Ну а ви, якщо не маєте цих токенів, можете просто їх придбати на цьому сайті. Далі повертаємося на Galaxy і забираємо наші поінти. Далі знову повертаємося на сайт, натискаємо "Перевірити" і клеймимо шарци, тобто поінти. Якщо друге завдання не перевіряється, ви просто на нього натиснете, вас знову перекине на Galaxy, закрийте його і знову перевірите. І воно вам обов'язково зарахує. Третє завдання в нас — це якщо ми будемо запрошувати щодня по два реферала, ми будемо отримати за це 20 поінтів. І останнє завдання — це нам потрібно зробити транзакцію в самій мережі Sahara Testnet, але зараз я не знайшов ніяких ресурсів, де б ми могли, наприклад, там робити свапи або якісь бріджі. І є доволі простий спосіб виконання цього завдання. Для цього ми відкриваємо гаманець, який ми використовуємо. В моєму випадку це MetaMask. Зверху ось тут натискаєте на ваш аккаунт. Далі тут додати рахунок або апаратний гаманець. Я вже це зробив. Ви Натискаєте сюди, далі натискаєте «Додати новий рахунок Ethereum». Тут вводите назву, можете ввести, як я, Sahara, і додаєте його. Вас перекидає на цей рахунок, ви знову повертаєтесь на свій основний аккаунт, далі натискаєте «Відправити». Тут ви можете навіть не вводити адресу цього гаманця, просто натискаєте на ось цей новий створений свій аккаунт, рахунок, і тут вводите суму, яку ви будете відправляти. Відправляйте по мінімуму, не потрібно багато відсилати, тому що нам не так багато відразу цих токенів, вводите там 0001. Нам головне, щоб пройшла транзакція, натискаємо «Продовжити», підписуємо всі дозволи, бачимо, сплачуємо невеличку комісію, але пам'ятаємо, що все це безкоштовно, це тестові токени, ми нічого не витрачаємо. Натискаємо «Підтвердити», чекаємо, поки в нас йде транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Тепер ми можемо спробувати перевірити наше завдання, оновлюємо його і, як бачимо, у нас з'являється кнопка Claim. Клеймимо і забираємо 20 поінтів. І це завдання виконуємо також щодня. В вкладці Rewards тепер ми можемо бачити наші поінти. Поки що в мене, як бачите, лише показує 2, але тут вже з'явилося, що я ще отримав 20. Далі переходимо до виконання соціальних медіа. І перше завдання — це в нас отримати роль в Discord Легенда. Для цього нам потрібно перейти на їхній Discord. Зробити ви можете відразу це із сайта. Ось тут натискаєте на Discord, вас перекидає на нього. Далі приймайте запрошення, чекаємо, переходимо в Discord. Вам тут відразу потрібно буде обрати декілька пунктів. Я думаю, ви розумієте, як все це робиться. Далі у вас тут знизу також буде таке повідомлення, ви на нього натискаєте, там даєте всі дозволи і у вас відкривається три нових канала. Тобто з'являється все так, як у мене. Далі переходимо в вкладку Community Bible чи Bible, не знаю, як вірно його називати. І тут ми можемо бачити всі ролі. Тут їх дуже величезна кількість. Можете ознайомитись з кожною. Нас поки що цікавить роль саме легенди. Для того, щоб її отримати, ми спускаємося нижче. І ось на цьому повідомленні натискати ось сюди легенда. Може не відразу у вас воно підтягтися, тому що ви можете її не відразу отримати, тому що зараз дуже багато людей виконує цей тестнет і тому може бути затримка. Ви просто пробуєте декілька разів натиснути, якщо не виходить, пробуйте там через 15-20 хвилин і ви обов'язково її отримаєте. Я також доволі довго її клацав, але все одно отримав. Далі повертаємося знову до завдань. Соціальні. У вас відразу не буде клейму, я потім вам поясню чому. Ми поки що переходимо на наступне завдання. Це нам потрібно отримати бронзову роль. Тут уже буде набагато складніше. Також наступне завдання Silver роль. Все ми зараз це давайте відразу два завдання переглянемо. Знову повертаємося в Discord, в цю ж саму вкладку і знаходимо, де в нас тут бронзова роль. Для того, щоб нам її отримати, нам потрібно мати 4675 XP, тобто level 10 в Discord. Як нам отримати цей level? Звичайно, нам потрібно спілкуватися в їхньому Discord, там відповідати на питання, задавати питання, ну і таке інше. І таким чином ми зможемо прокачатись до 10 рівня. Але є і інший спосіб. Тут є в них такий OP Shop, де ви можете купляти ці ролі, але для цього нам також будуть все одно потрібні поінти. Також тут ми можемо бачити, що нам потрібно для того, щоб отримати срібну роль, золоту та платинову. Для того, щоб нам придбати цю роль, ми можемо ось тут на панелі знайти OP Shop, переходимо сюди і натискаємо Buy Time. Натискаємо і, як бачимо, нам пропонують ролі, які ми можемо придбати. Наприклад, якщо я натисну на будь-яку роль, воно мені покаже, що в мене зараз не вистачає поінтів. Ну і тепер як ми зможемо ще додатково отримати ці токени. Перше, як я вже говорив, це спілкуватися, задавати питання, відповідати на питання, проявляти іншу активність в їхньому Discord. Але також є ще один доволі простий спосіб отримати нам ці поінти. Для цього переходимо в вкладку OP Commands. Далі тут вводите таку команду /set Twitter. Далі переходите в ваш Twitter, копіюєте ваш нікнейм без собачки, копіюємо, повертаємося сюди і вставляємо його ось сюди. Далі відправляємо, чекаємо і як бачимо, що ми підключили сюди наш Twitter. Далі йдемо в вкладку Twitter Rate і тут ми можемо виконувати доволі прості завдання. Давайте почнемо із самого низу. Тут нам просто потрібно виконувати прості завдання, це лайк, ретвіт та комент. І так далі натискаємо ось сюди. Нас перекидає на сам твіт, і тут ми ставимо лайк, робимо ретвіт і пишемо будь-який комент. Відправляємо все це. Далі повертаємося сюди. Ми виконали з вами це завдання, ставимо ось цю реакцію. Далі натискаємо ось сюди, переходимо на цей сайт. І як бачите, поки що нам зарахувало лише комент та лайк, але буває тут таке, що навіть просто поки лайк засчитує, а інше не зараховує, тому просто трішки чекаєте і далі натискаєте ось цю останню вкладку. І у вас повинно з'явитися ось таке повідомлення, що ви отримали по 200 поінтів за комент та лайк. Ну, якщо виконати всі три завдання, то буде, звичайно, 600. І йдемо далі так само ж по завданнях, натискаємо, переходимо на сайт, знову виконуємо всі ті самі дії, робимо репост, далі тут будь-що пишемо. Звичайно, не повторюйтесь, там можете будь-що писати. Так, натискаємо відповісти. Звичайно, такий комент може не зарахувати, тому що доволі мало символів, але зараз спробуємо. Повертаємося знову на сайт, в Discord.
Переходимо на сайт, відкриваємо його. І як бачите, що я й говорив, тепер зарахувало лише лайк. Можете, звичайно, почекати, поки підтягнеться, або спробувати там змінити ваш комент, зробити його більшим. Ретвіти, бачимо, поки що не зараховується. Я чекати не буду, але ви можете просто виконати декілька завдань, почекати і потім лише перевіряти. Закриваємо знову цю вкладку, повертаємося в Discord і перевіряємо. Чекаємо, поки в нас йде перевірка, спускаємося вниз і бачимо, що нам зарахували лише лайк, а інші завдання показують, що ми не виконали. Але підходьте все одно до виконання цих завдань більш відповідально. Це я просто вам на відео показую, як можна набивати ці поінти. Ну і після того, як ви вже наб'єте відповідну кількість цих поінтів, ви повертаєтесь сюди і тут вже купуєте роль, на яку ви назбирали цих поінтів. Ці завдання також оновлюються щодня, їх можна виконувати велику кількість, збирати ці поінти і купувати собі ці ролі. Ну і після того, як ви назбираєте, придбаєте роль, повертайтесь на сайт. Далі вам відразу не зарахують ні перву, ні другу, ні третю роль, якщо ви навіть вже їх отримаєте в Discord. Для того, щоб їх отримати, ви натискаєте на саме завдання. Також можете натиснути на будь-яке інше. Бачимо тут соціальне завдання, тут підписки, лайки, репости і все інше. Ви можете натиснути на будь-яке завдання, вас знову перекидає на Galaxy. І вже тут виконуєте всі ці соціальні завдання. Я їх виконав перед відео, щоб не затягувати. Тут завдання доволі прості, переходите, вам відразу там навіть йде якби підказка, ретвіт, лайк, підписка, все доволі просто. Також, як бачите, в мене вже підтяглася роль легенда. Ну а ці дві ролі поки що я не отримав. Якщо я натискаю перевірити, то в мене просто запускається таймер і показує, що завдання не виконане. Ну і далі ви клеймите свої поінти, для цього натискаєте Claim, натискаємо Approve, далі Claim Directly, це щоб нам сплачувати комісії саме в токенах G. Далі підписуємо все це в гаманці. Як бачимо, я буду сплачувати комісію 2,5 токена G і також 0,15 комісії самої мережі. І бачимо, що за сам клейм я буду сплачувати 2,5 токена G і також за комісію мережі 0,15 токена. Натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас йде клейм. Все, ми з вами заклеймили наші поінти. Далі повертаємося знову на сайт компанії. І тепер в мене з'явилися всі вкладки, що я можу отримати ці поінти. Натискаю Claim, знову Claim, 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 Claim. Ну і все, поки що ми виконали тут всі завдання. У нас залишаються лише щоденні, які ми будемо виконувати щодня, щоб нафармити максимально поінтів. Ну і так, коли будуть відкриватися інші кампанії, переходимо і починаємо виконувати. Ну і звичайно, я думаю, в когось виникне питання про те, що ми бачимо, що також відкрита ще одна кампанія. Ми переходимо на неї і бачимо тут також 5 завдань. І ми починаємо, звичайно, з першого завдання, натискаємо на нього, нас перекидає на сайт Sahara. Тут вам потрібно буде підключити гаманець, він у мене вже підключений, і після цього вам Вискочить ось таке вітальне повідомлення, що вас вітають з реєстрацією на цьому сайті. Далі ми повертаємося на кампанію і в нас вже з'являється клейм. Ми можемо його перевірити. Натискаємо клейм, все, ми отримали наші 5 поінтів, можемо їх потім бачити ось тут, але поки що, як бачите, вони не підтяглися. Добре, повертаємося назад і тепер переходимо до любого іншого виконання завдань. Натискаємо на ось це, наприклад, завдання. Нас знову перекидає на цей же самий сайт, і в нас просто знову з'являється вітальне повідомлення, а інших дій ми поки що тут, як я зрозумів, виконати не можемо. Так що в цій локації ми поки що виконуємо лише це перше завдання, всі інші поки що, я так зрозумів, недоступні, а можливо в когось є інша інформація або хтось знає, як їх виконувати. Пишіть, будь ласка, в коментарях в моєму телеграм-каналі, якщо ви знаєте, як їх можна виконати. Ну і ось таким чином ми збираємо на первій локації поінти, чекаємо, поки в нас буде доступний мінт цієї NFT. Ну і далі будемо з відкриттям кожної локації виконувати інші завдання. І сьогодні, як бачите, мені вдалося заробити 77 поінтів. Ми можемо також переглянути наше місце в лідерборді. Натискаємо ось сюди лідерборд. І як бачимо, що мій ранг зараз 2000 плюс. Ну а тут ми можемо бачити топів, хто зараз назбирав найбільше поінтів. Так що ось таким чином виконуємо завдання, фармимо поінти, мінтимо NFT. Також не забуваємо забирати ролі в Discord, проявляємо там активність, щоб придбати там додаткові ролі і винести максимум з цього проекту. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.